У пахощах квітневої пори, коли дурманять яблуні рожеві, і пелюстки тендітно перкалеві цілують теплі, теплі мускусні вітри. Великий день крокує по землі, гудуть врочисто дзвони великодні, всі стежки й доріжечки Господні ведуть під тепле сяйво куполів.
Щаслива звістка лине до небес, і голос храму у світ весняний будить. Радійте нині, веселіться, люди, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Пасхальний благовіст звучить небесній славі, і двері в рай відчинені для всіх. Прославте Господа, хвала йому, осанна, він смертю смерть навіки переміг.
Хоч скрутні часи бували, свято це не забували, бо колись пасхальну весну наш Ісус Христос воскрес.
Любі браття, наступив день великий, день спасіння, світла Пасха Воскресіння.
Весна, весна, пора чудес, співа струмок, Христос воскрес. Найбільш радість небес, воістину Христос воскрес.
Кожне
Христос воскрес, святая Пасха, душу співай і веселись. І разом з Господом воскреслим у обителі святої веселись. Святий вічний Господи, прийми сердець дитя спокою за святе Твоє терпіння і любов на землі.
Світися, о новій Єрусалимі, і торжествуй, гора Сіон свята. Красуйся, Богородиця, пречиста, твій син Господній, сороба днесь восстав.
Марія Діво, ми благаємо, покрий покровом нас усіх. Даруй нам радість, мир і щастя, почуй мільйони дитячих голосів. Благослови нас, просимо щиро, даруй нам світло і тепло, у Твою милість вірим щиро, нехай панує скрізь добро.
Мир вам, сказав Христос, явившись своїм учням. Мир вам, сказав Ісус, воскреслий, перемігши зло. О, милий Боже, торкнись і нас рукою, дай нам мир свій, радість і добро.
Хай буде мир у серці і країні, хай буде злагода і радість на душі. Ми зичимо усім добра і світла у ці пасхальні і святкові дні.
Нехай ваші душі будуть багаті на добро, як святковий стіл, чисті, як великодній рушник, і гарні, як українські писанки.
Хай сповнює душу краса Великодня, і радість заселиться в серце сьогодні. Хай милують око весняні квіти і будуть щасливі дорослі та діти.
Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти, на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть, кладіть найкращі квіти, на Божий хрест, на Божий хрест. Нехай троянди пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа мати, радіючи святих небес, збираймось, люди, всі співати, Христос воскрес, Христос воскрес. Збираймось, люди, всі співати, Христос воскрес, Христос воскрес.
Кожна квіточка, травинка оживає, вже весна, жайвір в небі не змовкає, всюди радість на землі.
І радісний сьогодні день, дзвонять дзвони, дзень-дзелень, понад містом, понад селами і невісточка весела.
То маленька, я знаю, що Христос воскрес, я йому пісні співаю, він воістину воскрес.
А Пасха осіє, раді діточки мої, черки січечки горять, Божа благодать. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він пішов з небес. Нехай це свято Воскресіння співають всі: Христос воскрес!
Бабусь і дідусів, матусь і татусів, усю Христовою родину вітаєм кожною людину.
Щасливих Великодніх свят! Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, Ісус во гробі, Ісус во гробі, живот, живот, живот дарував. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, Ісус во гробі, Ісус во гробі, живот, живот, живот Дарував. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, і сущим во гробі, і сущим во гробі, живот, живот, живот дарував.
У православний день Святої Пасхи, у світлий праздник за старим календарем, щороку для укріплення нашої віри, Бог посилає чудо, що зветься благодатним вогнем.
Єрусалимський храм напередодні Пасхи, на гробі Господа в печері кам'яній, після молитви православних ієрархів чудесно сходять іскри вогняні.
Вогонь не попаляє, та Святого Духу несе восторженим серцям любов і мир. І поки небом нам дароване це чудо, ще світ по милості Христа живий.
Святі отці, брати і сестри дорогі, хай світло вічної Господньої любові осяє душі, освятить серця у кожній думці, в кожнім слові. Прославим Бога, Сина і Отця, хай благодать Святого Духа Бога обитель в кожнім серці сотворить. Воскрес Господь, відкрилась в небеса дорога, щоб вірити, надіятись, любити. Нехай торкнеться вас чудо Воскресіння, і коли життя земне пройде без вороття, бажаю вам у Господі спасіння, святої Пасхи, вічного життя.
Хай в серці кожного воскресне свята Христова благодать, і хай у ньому рясно-рясно зростуть Господні плоди. Хай ангели небесні оберігають від біди, хай Христове Воскресіння дарує Господі спасіння.
Хай буде віра істина жива, приніс Господь спасіння нам з небес, хай в серці кожного звучать святі слова. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!